Вітаю вас, шановні друзі. Мене звати Олександр Лащенко. Це програма «Ваша Свобода». Влада Вірменії відмовляється йти вкотре на зустріч протестувальникам. Як заявили урядовці вірменські, ніякого зміни щодо підвищення тарифів наразі принаймні не буде. Можливо, хіба що субсидії. Ось сьогодні в програмі «Ваша Свобода» ми спробуємо з'ясувати, в чому ж різниця між українським і вірменським майданами, якщо цьогорічні масові протести у Єревані називати взагалі майданом. І робитимемо це із гостем студії, колишнім послом України у Вірменії Олександром Божком. Точніше, не гостем студії, він візьме участь в ефірі прямим зв'язком по скайпу. Пане Божко, ви нас чуєте?
Так, я чую. Доброго дня.
Добрий день, радий вас вітати. Зараз ми докладніше продовжимо нашу розмову, а перед тим надам слово продюсерові програми «Ваша Свобода» Андрію Кузнецову, який нагадає, як саме передісторію масових протестів у Єревані та як вони зараз проходять.
Нині учасники протесту у Єревані не намагаються, як на початку акції, прорватися до так званого урядового кварталу. Поліція ж пообіцяла не застосовувати силу щодо активістів, поки акція проходить мирно. Протести розпочалися ще минулого тижня. У вівторок поліція розігнала мітинг за допомогою водометів. Після цього на вулиці вийшли вже тисячі людей, а у центрі Єревана з'явилися барикади зі сміттєвих баків. Люди протестують проти підвищення тарифів на електроенергію. Гасло акції «Ні грабунку». Компанія-монополіст електричні мережі Вірменії, яка належить російській Інтер РАО ЕС, просила дозволу у держави підняти тариф на електрику на 17 драмів за 1 кіловат. Однак державна комісія дозволила збільшити ціну лише на 10 драмів або приблизно на 16%. Але й цього для пересічних вірмен виявилося забагато, каже журналіст Ашот Джазоян.
Я могу сказать, что по моим там примерным оценкам в Армении электроэнергия получается, что где-то на 1,5-2 раза дороже, чем в Украине в той же. То есть у нас тяжкая история, потому что мы все завозим.
Мітинг у Вірменії дехто порівнює з українським Майданом, однак аналітики звертають увагу на суттєві відмінності: відмежування протестного руху від політичних партій та чітка соціальна вимога скасувати підвищення тарифів. А ось російський вчений, керівник Центру кавказьких досліджень Артем Улунян називає нинішні протести у Вірменії роздратуванням за все, що відбувається в Україні.
К сожалению, политическая структура Армении представляет собой
На жаль, політична структура Вірменії представляє собою зліпок пострадянського періоду. Багато хто невдоволений тим, що відбувається з точки зору економіки, соціального розвитку. Влада дуже замкнута в собі. Це серйозно впливає на політичні настрої в суспільстві. Це Закавказзя. Тут поширені кланові відносини. Суспільно-політична ситуація, яка підконтрольна вузькому колу осіб, вона не поліпшується. І останні події, що відбуваються, це люди перебувають просто у відчаї.
Просто уже люди находятся в отчаянии.
Вірменія економічно дуже залежна від Росії. У 2013 році нинішній президент Серж Саргсян відмовився від євроінтеграції і повів країну до Євразійського економічного союзу. Більше того, від Росії залежать позиції Вірменії у конфлікті з Азербайджаном за Нагірний Карабах. Тому деякі експерти вже передрікають Вірменії великі проблеми, якщо у разі цих протестів до влади перейдуть нелояльні до Москви сили.
Отже, з вами Олександр Лащенко, це програма «Ваша Свобода». На початку нашого ефіру вже представив одного з учасників розмови, колишнього посла України в Вірменії Олександра Божка, який бере участь у дискусії по скайпу. Буде у нас і гість, власне, у студії Радіо Свобода, народний депутат України Іван Крулько. Залюбки його вітаю. Вітаю вас, пане Крулько.
Вітаю вас.
Ну що ж, от така ситуація. Протест у Вірменії, принаймні на сьогодні, 25 червня, не вщухає. Влада на поступки не йде. В Росії вже встигли звинуватити вірменських опозиціонерів в тому, що вони діють за вказівкою Заходу, що, мовляв, триває експорт кольорових революцій. Водночас багато експертів зазначають, що все-таки, навіть якщо події нинішньої Вірменії називати Майданом, всі паралелі з тими подіями, які відбувалися 2013-2014 року в Києві, є доволі відносними. Зокрема, у зв'язку з тим, яким є геополітичне становище Вірменії, досі не розв'язаний, вже чверть століття не розв'язаний конфлікт навколо Нагірного Карабаху і сусідства Азербайджану. Моє перше запитання вам, пане Крулько. От привід для протестів України – це було на підписання тодішнім президентом України Віктором Януковичем угоди про євроасоціацію. Далі було те, що було. Грушевського, жертви, Небесна Сотня і зараз війна з Росією, яка не припиняється на жоден день. Водночас в Вірменії привід для протестів – це оці тарифи, підвищення тарифів, акції, які відбуваються не лише в Вірменії, а в багатьох державах світу, і більше в них пострадянських беруть участь пенсіонери, ну тобто малозабезпечені. Хоча тут багато молоді цього разу в Вірменії. Як ви вважаєте, можливо сказати, що Київський Майдан і вірменський, якщо його так називати, це ідентичні речі?
Абсолютно не можна пов'язувати два майдани. В Україні дійсно як перший майдан, так і другий були ціннісного характеру, коли люди виходили виборювати своє демократичне майбутнє або шлях, зовнішньополітичний шлях розвитку, в даному випадку Європейський Союз і угоду про асоціацію. А от що стосується економічних протестів, то насправді я їх дуже боюся в Україні. І в час, коли Путін хотів би дуже серйозно в Україні розхитати ситуацію, і на це націлена вся його інформаційна кампанія, диверсійні групи, його п'ята колона, яка працює, насправді вони би дуже хотіли розхитати ситуацію. І цього не можна допустити. Чи хотів би Путін, щоб у зв'язку з підняттям тарифів і заморожуванням індексації заробітних плат і пенсій Україна, ну, як можна так сказати, зірвалася? Звичайно. Тому мені здається, що уряду, враховуючи ці загрози і дивлячись на приклад Єревану, варто було би дуже серйозно замислитися, щоб оперативно прийняти ті рішення, які заспокоять протестні настрої. Ми ж також вивчаємо соціологію і бачимо очікування людей. Так от я вам скажу, що в Україні дуже великий відсоток тих людей, які готові до протесту, у зв'язку якраз із соціальними стандартами.
Скільки саме? Більшість, за вашими даними, готові до протесту в Україні?
Для того, щоб відбулася революція, треба, щоб таких людей було 10%.
І цього достатньо.
Так, для того, щоб відбулася революція. Я вам скажу, що в нас цей відсоток вищий значно. Тому що потрібно було би робити в цій ситуації? Ми ж, як «Батьківщина», коли підняли, в принципі, цю тематику, ми не виходили з, ну, як, знаєте, нас ким тільки не назвали. І популістами, і там рукою Кремля, яким завгодно, і можуть це повторити 100 разів. Насправді це на нас жодним чином не реагує і не впливає. Ми будемо далі послідовно робити свою роботу. Тому що, ось дивіться, ми попрацювали з найкращими експертами в цій сфері, які існують в Україні. Що ці експерти сказали? Вони сказали перше. Наприклад, норми споживання газу на одну особу в тих будинках, де нема лічильника, в Україні були встановлені як в Якутії. Тобто не можна порівняти температурний режим, наприклад, Якутії і температурний режим України. Це нереально. Тому ми сказали, давайте знижувати ці норми мінімум в 2 рази. Сказали, ви популісти, якщо ви говорите Якутія.
Хто вам так сказав?
Уряд говорив прямо з трибуни не один раз.
Пане Крулько, важлива річ. Так.
Чим це завершилося? Почули і на нашу вимогу знизили в 2 рази норми споживання. І я от приніс спеціально платіжки, щоб не просто показати.
Я вам дуже дякую. Просто ми продовжимо цю розмову. Ми зразу перейшли вже на ситуацію в Україні. Трошки хочеться розповісти, власне, про події у Вірменії. Я обов'язково вам надам слово, ви продовжите свою думку і навести.
Так, тому що це дуже важливо, щоб наочно показати, до чого призводять, якщо чують і якщо готові до конструктивної розмови.
Звичайно. Зараз трошки докладніше все-таки про Вірменію тему закінчимо. Звісно, обов'язково перейдемо до подій в Україні, проведемо аналогії не лише щодо наявності Майдану, а взагалі протестних настроїв у зв'язку з підвищенням тарифів, які і в Україні теж відбуваються. Надам слово панові Олександру Божку, колишньому послу України у Вірменії. Власне, про протести у Єревані зараз поговоримо. Пане Божко, на ваш погляд, український Майдан і зараз вірменський Майдан – це спільні поняття чи ні?
Ви знаєте, учора разом зі своїми друзями я ввечері навідався на проспект маршала Баграмяна, і ота атмосфера, яка там панувала, особлива піднесеність, впевненість людей у правоті своєї справи, звичайно, вона нагадувала наш Київський Майдан, і мені навіть здалося, що я повернувся в осінь 2013 року. Але загалом, звичайно, проблема, яка покликала людей на вулицю, на протест у Вірменії, дещо інша. Якщо в нас більше об'єднував людей політичний підтекст, то тут йдеться про соціальний захист.
Підняття тарифів, здавалося, для нас, для українців, це якісь невеличкі цифри такі. От. Але разом з тим, якщо врахувати рівень життя в Вірменії, а життя тут дороге, достатньо сказати, що у Вірменії м'ясні і молочні продукти десь в 1,5-2 рази вищі, ніж в Україні. Я пригадую, місяць тому я повертався з Вірменії і дорогою заїхав на Дарницький базар, тому що думав, холодильник в мене порожній, ми з дружиною заїхали. І нам здалося, що на цьому українському базарі, порівняно з єреванським базаром, все задарма. Тобто, от рівень...
Пане Божко, чуєте мене? Я просто важливо, у нас не так багато часу.
Так.
У мене до вас запитання як до людини, яка прекрасно знає події, всі події пострадянські у Вірменії. Пам'ятаємо, Тер-Петросян, перший президент, науковець, людина фактично не трималася за владу. Це ніякий не Туркменістан, наприклад, ніякої авторитарності. Пам'ятаємо події жовтня 1999 року, прямо в прямому ефірі. Злочинці розстріляли і спікера парламенту, і голову уряду, ще кількох депутатів. Причому якась дава така, як кажуть, мутна історія. Виконавці є, хто за ними стоїть, невідомо. Звинувачували тодішнього президента Вірменії Роберта Кочаряна, нібито він це робив як натхненник. Сам Кочарян і його оточення категорично це спростовували. Різні були події в Вірменії. Але проблема Карабаху є, проблема впливу Росії. Як ви вважаєте, зараз для вірмен оцей Майдан може принести користь, чи навпаки цими подіями скористається Азербайджан для вирішення так званого карабахського питання?
Ну, почекайте, ми зразу переводимо стрілку на проблему Нагірного Карабаху. Це абсолютно інша проблема, яка має міжнародний вимір. От, йдеться про соціальний протест у Вірменії. І мені здається, що в принципі витоки цього процесу полягають у тому, що протягом цих більше ніж 20 років розвиток Вірменії в економічному плані не відповідав тим стандартам і тим очікуванням, які покладали на незалежну Вірменію її мешканці. Звідси витік населення. Кожного року тисячі тисячі людей полишають батьківщину, тому що не мають ні роботи, не мають тих стандартів, які б вони хотіли, які вони бачать в інших країнах. В цьому проблема. І оця проблема, просто проблема тарифів, це начебто спровокував оце незадоволення Або це можна сказати так, що люди вимагають справедливості. І справедливості не тільки в тарифів, а в ставленні влади до своїх громадян.
Пане Божко, одне питання, на ваш погляд, можливо загострення ситуації навколо Карабаху після цих подій в Єревані? Буде повномасштабна війна чи ні? Можете дати прогноз?
Ой, Боже, не лякайте людей. Повномасштабна війна. Ну, при чому? Йдеться про те, що люди вийшли на протест. Протест конкретно має мету добиватися зниження тарифів. Про це йдеться. Поки що розмов про якісь, скажімо, конфлікт між Вірменією і Азербайджаном, тим більше в Азербайджані, в Баку зараз відбуваються європейські спортивні ігри. Про це не йдеться. Йдеться про ситуацію, економічну ситуацію, соціальну ситуацію в Єревані.
До вас, пане Божко, як ви вважаєте, вірмени зараз, Вірменія у зв'язку з своїм геополітичним становищем так чи інакше перебуває під значним, зокрема економічним впливом Росії. Після цих подій Вірменія може позбутися російського впливу чи ні?
Так відразу вона не зможе цього зробити. Чому? Тому що, по суті, за ці 20 років росіяни прибрали все, що можна до своїх рук. Залізниця в їхніх руках, енергетика в їхніх руках, атомна енергетика в їхніх руках. Що, куди не поткнеся, скрізь росіяни. І, в принципі, зараз ми маємо конфлікт, спровокований російською компанією, яка не змогла забезпечити належний менеджмент. Адже ця російська компанія зараз погрязла в боргах, які становлять понад 250 мільйонів доларів. Для Вірменії це дуже багато. Буквально місяць-півтора йшла розмова про те, щоб, можливо, продати цю компанію. Ніхто не береться за неї з такими величезними боргами, з таким менеджментом, який ми маємо сьогодні. Так що
Дуже вам дякую, пане Божко, дуже вам дякую. Нагадаю, що по скайпу взяв участь у вашій свободі колишній посол України у Вірменії. Звертаюсь до гостя студії народного депутата від фракції «Батьківщина» Івана Крулька. Наскільки я зрозумів вашу думку, яку ви висловили на початку, якщо в Україні триватиме ця тенденція далі, тобто підвищення тарифів не у Вірменії, а в Україні, можливо вже, ну я таке вживу словосполучення, пропутінський майдан в Україні. Правильно я кажу?
Я дуже не хотів би, щоб в Україні були будь-які майдани. Зараз нам потрібна мобілізація, нам потрібно максимально збирати сил, ресурси, все для того, щоб оборонятися від ворога, який стоїть на нашому кордоні, від агресора. І думати про те, яким чином повертати поки що втрачені території, які тимчасово окуповані Росією. І у зв'язку з цим я ще раз кажу, що всі кроки, які ми приймаємо, їх не можна робити виключно під диктовку донорів, зокрема МВФ, і прикриватися цим. А потрібно думати про те, яким чином виводити економіку з цієї страшної діри.
Економіка українська з тієї ситуації, вона не виведеться виключно кредитами, бо кредити треба повертати.
Яка альтернатива?
Ці кошти, які проїдаються, потрібно, щоб запрацювала економіка. А економіка запрацює, якщо буде платоспроможне населення, якщо населення зможе купити необхідне, якщо буде працювати малий і середній бізнес. Що зараз відбувається? При замороженні, при такій інфляції і заморожених зарплатах і пенсіях, і підвищених тарифах від людей фактично за останні місяці вимили останні найменші заощадження, які залишалися. Що буде після того, як люди потратять все, що мають? Вони просто не знайдуть ніякого іншого виходу, ніж вулиця. Ось це те, що ми не повинні допустити. Тому я ще раз кажу, на сьогоднішній день ми можемо професійно порахувати вартість тарифів для населення. І ці тарифи, вони не можуть бути тої ціни, коли газ для українського споживача продається по 7188 гривнів за тисячу кубометрів. Це нереальна ціна і непідйомна ціна, і вона, до речі, не є економічно обґрунтованою. Хоча б з тієї причини, що на сьогоднішній день Україна купляє газ від Росії по ціні 248, і то ця ціна завищена, вона буде знижуватися. А для населення продається газ по ціні більше, ніж $320, якщо перевести 7188.
Пане Крулько, ну ви ж розумієте, важливий момент, просто у нас не так багато часу залишається.
Ось я про це говорю.
Опоненти вашої політичної сили, очолюваної колишнім прем'єр-міністром України Юлією Тимошенко, згадають ті самі газові угоди, коли Юлія Володимирівна підписувала їх з Володимиром Путіним.
Так от я вам хочу
І там ціна яка була? Ми ж пам'ятаємо за газ російський для України.
сказати, що ті, хто зараз згадують про ці угоди, колись сказали, що ці угоди були підписані правильно і брали участь в розподілі, зокрема, місць в партійному списку «Батьківщини», коли Юлія Тимошенко знаходилася в тюрмі, у в'язниці.
Кого ви маєте на увазі? Можете назвати персоналі?
Тому я маю на увазі прем'єр-міністра, звичайно.
Арсенія Яценюка?
Звичайно, він про ці угоди згадав під час засідання Верховної Ради, і я вважаю, що він це зробив абсолютно нелогічно. Він витягнув знову те, про що це була риторика Азарова Януковича, але це не могла бути риторика європейського прем'єр-міністра, тому що всі знають, що ті угоди, які були підписані в тих умовах, вони були абсолютно економічно обґрунтовані на той момент.
Ну, дивіться, так.
Але я ще раз хочу сказати, що що стосується сьогоднішньої, абсолютно сьогоднішньої ситуації, яку ми зараз розглядаємо, якщо подивитися на те, скільки споживають українці енергоресурсів, то практично власного видобутку на сьогоднішній день є достатньо для того, щоб забезпечити українських громадян власним газом. Другий момент, я вам хочу сказати, щоб ви просто розуміли, що на сьогоднішній день Україна почала купляти електроенергію від Російської Федерації, чого не було 16 останніх років. Ми мали повністю свою електроенергію, ще експортували її. Зараз ми купляємо від Росії і за невигідними контрактами продаємо електроенергію до Криму, до окупованого Росією. Тому, розумієте, я ж кажу, що тут є цілий комплекс проблем, але ще інша є проблема.
Найстрашніше, що фактично були прийняті, на жаль, рішення, які не відповідають Конституції України. Я маю на увазі рішення, які полягають у оподаткуванні пенсій. В жодній країні світу пенсії не оподатковуються, вони не можуть бути оподатковані. Тому ми говоримо про поступове вирішення проблем. Зокрема, перед тим, як проводити індексацію заробітних плат і пенсій, ми кажемо, спочатку поверніть те, що люди заробили. 15% для працюючих пенсіонерів треба ліквідувати.
Дивіться, пане Крулько, от у нас так важливо, дивіться, я хочу вам сказати.
Законопроект поданий.
Дивіться, от уявімо собі, не Арсеній Петрович Яценюк був прем'єр-міністром, а Юлія Володимирівна Тимошенко. У неї б хіба була б альтернатива? Країна в стані війни, країна в злиднях залишилася від Януковича.
Я вам хочу нагадати, яким чином Юлія Тимошенко, як прем'єр-міністр, вивела тоді з тієї ще більшої світової економічної кризи Україну.
Ви вважаєте, вивела?
Так. Тому що в подальші роки, коли був Янукович, уже, на жаль, прийшов до влади, Україна демонструвала можливості для виходу з економічної кризи. Так от, як вона зробила? Вона навпаки збільшувала, так, вона збільшувала можливості для того, щоб люди були платоспроможними, і платоспроможні люди дають можливість виживати малому і середньому бізнесу.
У вас 20 секунд.
А це, в свою чергу, запускає економіку. Якщо сьогодні провести необхідну індексацію, то люди ці кошти нікуди не понесуть, вони їх запустять в українську економіку.
5 секундочок.
І це, насправді, є рецепт оживлення економіки і виходу України з кризи.
Дуже вам дякую. Просто час нашої програми вичерпано. Сьогодні ми говорили про те, якою є різниця між українським і вірменським майданами з екс-послом України в Вірменії Олександром Божком, народним депутатом України від фракції «Батьківщина» Іваном Крульком. Провів ефір Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.